Аварія сталася неподалік виїзду з Вінниці. Була перша ночі. Двоє товаришів вирішили перебігти дорогу. Та посеред проїжджої частини їх на швидкості збиває автомобіль та вмить зникає у невідомому напрямку. Пішоходи помирають.
На місці події від отриманих травм загинув молодий чоловік, інший е, помер в кареті швидкої допомоги. Водій легковика, який вчинив ДТП, з місця події втік.
На місці аварії уламки від авто та головна зачіпка, відірваний ударом номерний знак. На пошуки водія-втікача орієнтують усіх патрульних міста. Вже за кілька годин його наздоганяють, а ось і доказ – те саме розбите авто.
У нього було розбите лобове скло, капот, пошкоджений бампер.
Ще цілий кілометр водій на ВАЗі тікав від патрульних. Воно й зрозуміло, адже за кермом був під градусом.
Запах алкоголю з порожнини рота, нечітка мова, тремтіння пальців рук, порушення координації рухів, поведінка, що не відповідає обстановці.
Водієві убивці 45, він вінничанин. Утік, каже, бо на смерть злякався. Тепер за загибель двох людей йому світить чималий термін.
Йому може загрожувати до 10 років ув'язнення. У нього відібрані зразки крові для встановлення ступені сп'яніння.
Загиблим було 28 та 29 років, обидва з Хмельниччини.